Станом на липень цього року в Україні зареєстровано понад 1 мільйон 300 тисяч ветеранів. У профільному міністерстві прогнозують, що після завершення війни ця цифра зросте у декілька разів. Тож наразі одним із головних завдань держави є створення комфортних умов для повернення колишніх військових до цивільного життя.
Нова ветеранська політика, або політика героїв, як назвав її президент, це політика, яка стосується більшості, можливо, навіть усіх сфер нашого життя. Працевлаштування – це економіка, це створення робочих місць, соціальні питання, це пільги, це доступи, це субсидії, робота з родинами, звичайно, сам покращення стану військовослужбовця, який повернувся до мирного життя, робота з людьми з інвалідністю, це реабілітація фізична, духовна.
Нещодавно у Звягелі провели великий форум під назвою «Ветерани. Шлях додому. Спроможності громад у захисті прав та задоволенні потреб ветеранів», де зібралися представники різних рівнів влади для обговорення результатів роботи у напрямку політики героїв і разом напрацювали подальші кроки.
Надзвичайно важливим і знаковим є сьогодні консолідація, єдність всіх вертикалей влади, всіх рівнів влади. У нас є чудове взаєморозуміння і на рівні громади, обласної ради, військової адміністрації. Тому для нас, як для громад, було б дуже важливо на сьогодні і по ітогам цього форуму, і на майбутнє якнайшвидше і найбільше розуміти все-таки державну політику, державну стратегію. Є багато гарних ідей напрацювань, але вони ще не зовсім реалізовані, тому хотілося якнайшвидше, щоб їх реалізовували. Тому так, форум дуже актуальний.
Головна мета знов, з одного боку, знов наголосити на тому, що у нас існує така категорія дуже особливих людей, ветеранів і ветеранок, до яких треба ставитись з особливою увагою, що в них є потреби, які іноді трошки відрізняються від потреб цивільних людей, і що ми як суспільство просто зобов'язані ці потреби задовільняти.
Одним із основних напрямків політики героїв держава визначила допомогу ветеранам, які хочуть відкрити чи вже відкрили свою справу. Олександр Вігівський, який демобілізувався та разом з побратимом відкрив СТО, скористався однією з програм підтримки.
Отримав грант з Європейського фонду на установку сонячної електростанції. Бо була блекаут, зараз поставили, дякую їм, і працюємо незалежно від того, є світло чи нема світла. А ветеран, який відкриває свою справу, з робочими місцями буде в першу чергу брати собі на роботу ветеранів. Тому що взаємодія йде, а держава допомагає.
Загалом обласна та місцева влади Житомирщини активно співпрацюють з державною для того, аби допомогти ветеранам соціалізуватися після повернення із зони бойових дій.
Сьогоднішній день у нас є чітка Ефективна співпраця з обласною військовою адміністрацією і з територіальними громадами. Житомирська область на сьогоднішній день розбудувала структуру окремих структурних підрозділів з питань ветеранської політики в обласній і в районних військових адміністраціях. І зараз такі підрозділи створюються безпосередньо в територіальних громадах. Наприклад, в місті Житомир вже створений такий підрозділ, їх очолюють переважній більшості ветерани, а також наповнені відповідними фахівцями в цій сфері.
Політику героїв активно впроваджують і в обласному центрі. Зокрема, декілька місяців тому на базі Державного університету «Житомирська політехніка» відкрили центр ветеранського розвитку. А вже незабаром там готуватимуть фахівців, які супроводжуватимуть демобілізованих військових у всіх громадах нашої області.
Приблизно на кожного помічника ветерана буде 100 ветеранів, з якими він має комунікувати в громаді. Власне, буде готувати центр ветеранського розвитку, а в центрі ветеранського розвитку працюють так само керівник центру – це ветеран, колишній очільник медичної частини 95-ї бригади. Також будуть працювати практичні психологи, будуть долучені юристи, які мають теж зараз великий досвід роботи і надають юридичні послуги щодо оформлення, наприклад, посвідчення учасника бойових дій.
Такий комплексний підхід до підтримки ветеранів та їхньої інтеграції у суспільство дає колишнім військовим можливості для всебічної реалізації та розуміння, що держава не залишить їх після закінчення служби в армії.